Читання з книги пророка Ісаї, п'ятдесят друга глава. Ось пощастить слузі моєму, він вознесеться, піде вгору, стане вельми великим. І жахалися численні, глядівши на нього. Вигляд його не мав нічого людського в собі. Та многота народів буде на нього дивуватись, царі затулять рота свого, бо таке побачать, що їм і не оповідалось, довідуються про таке, чого не чули. Хто повірив тому, що ми чули, кому рамне Господнє об'явилось? Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь із сухої землі. Не було в ньому ні виду, ні краси. Ми бачили його, ні вигляду принадного не було у ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болю, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають. Зневажений, і його за ніщо мали. Та він наші недуги взяв на себе, він поніс на собі наші болі. А ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому. Його ранами ми ісцілилися. Усі ми, як вівці, блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Його мордовано, та він не впокорявся і не розтуляв уст своїх, немов те ягня, що на заріз ведуть його. Немов ота німа вівця перед обстригачами, не відкривав він уст своїх. Насильно, скорим судом його вхопили. Його ж з його сучасників думали, що його вирвано з землі живих, і що за гріхи народу свого побито його аж до смерті. Гріб йому призначили разом із безбожниками і злочинцями його могила, хоч він і не вчинив насильства, і не було обману в устах його. Та Господь схотів придавити його стражданнями. Якщо він принесе своє життя у покуту, то узрить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню.
Після трудів душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох, їхнє беззаконня понесе на собі. Тому я дам йому, як пай премногих, він із сильними буде ділити здобич, бо видав на смерть свою душу і був зачислений до лиходіїв, коли він узяв на себе гріхи багатьох і за грішників заступився. Слово Господнє.